14 в Україні. Про головні події на цю годину далі на ТVi. З вами в студії Тетяна Будь. Вітаю. Парламентарі від «Батьківщини» випередили регіоналів за кількістю законодавчих ініціатив. Загалом у листопаді нардепи зареєстрували 269 законопроєктів та проєктів постанов, 87 з яких авторства депутатів від «Батьківщини». Нардепи від партії регіонів подали 74 документи. Підсумки законотворчості підбили у громадській мережі «Опора». За результатами моніторингу у «Батьківщині» цікавились, зокрема, економікою та правосуддям і боролись з корупцією. Серед ініціатив опозиціонерів спроба навести лад у розподілі держсубсидій, а також пропозиції відмовитись від розрахунку векселями і зробити пам'ятник Леніну частиною резервів НБУ. А от регіонали вболівали за збільшення податку на сільськогосподарські землі і хотіли заборонити рекламу на автошляхах. Ну і серед особливих ініціатив партії регіонів – легалізація на рік тіньових доходів українських підприємців, зменшення кількості податків і зборів та забезпечення прозорості у фінансуванні політичних партій. Депутати ВО «Свобода», Комуністичної партії України та партії «Удар» зареєстрували в парламенті 22, 17 і 10 законодавчих ініціатив відповідно. Свободівці серед іншого запропонували заборонити комуністичну ідеологію в Україні й урізати нардепам зарплати. Співачка Руслана вийшла зі складу громадської ради Майдану. Про це вона повідомила на своїй сторінці у Фейсбук. Таке рішення Руслана Лижичко пояснила тим, що почула своє ім'я в складі ради Майдану вже зі сцени, і це неабияк здивувало співачку. Вона додала, що почувається не на своєму місці, будучи співголовою ради серед політиків, адже вона не політик. Нагадаю, напередодні під час народного віча на Євромайдані було оголошено про створення народного об'єднання «Майдан». До складу ради об'єднання увійшли, зокрема, письменниця Ірина Карпа, співак Сашко Положинський, депутати Андрій Парубій, Петро Порошенко, Олександр Турчинов, журналісти Віталій Портніков і Сергій Рахманін, а також інші політики і активісти. Співголовами ради новоствореного Майдану оголосили ректора Києво-Могилянської академії Сергія Квіта, співачку Руслану Лижичко, а також партійних лідерів Віталія Кличка, Юрія Луценка, Юлію Тимошенко, Арсенія Яценюка та Олега Тягнибока.
Гаряче завтра буде в Київраді. У вівторок столичні депутати збираються на засідання. Відповідне розпорядження підписала секретар Київради Галина Герега. Як ідеться в документі, у порядку денному лише 5 питань. Зокрема, депутати планують виділити 130 мільйонів гривень на заробітні плати працівникам бюджетних установ. Ці гроші місто отримало у вигляді дотацій з державного бюджету. 58 мільйонів депутати хочуть спрямувати на виплату надбавок вчителям та медикам.
Ми просто не маємо морального права напередодні Нового року залишити вчителів та медиків, соціально незахищені верстви населення без грошей та не виплатити надбавки, які міська влада їм обіцяла. Політика політикою, але хтось повинен дбати про людей.
Натомість у самій будівлі на Хрещатику 36 і досі перебувають мітингувальники з Євромайдану. Активісти заявляють, спроби проведення сесії Київради будуть блокувати, адже повноваження міських депутатів давно скінчились. Тож будь-які збори нелегітимні, пояснює революційний комендант будівлі, народний депутат від партії «Свобода» Едуард Леонов.
Жодних нелегітимних, незаконних заходів ми не дамо проводити в Київраді, тому що Київрада належить киянам, а не тим, хто узурпували владу. Якщо це буде відбуватися десь в іншому приміщенні, то звичайно, що ми теж не залишимося байдужими. Відповідно, ми будемо пікетувати в подібні зібрання і будемо закликати киян до того, щоб вони напряму встановили народовладдя у всіх районах Києва, а не тільки як ми це зробили в Київській міській раді.
У Йоганнесбурзі літак протаранив будівлю. Лайнер авіакомпанії British Airways, на борті якого перебувало 182 пасажири, мав вилетіти рейсом до Лондона. Під час посадки він зачепив крилом одну з будівель аеропорту. На щастя, ніхто з пасажирів не постраждав. Поранення отримали лише 4 співробітники летовища, які перебували в будинку, що зачепив літак. Аеропорт, втім, працює за графіком. Розслідування інциденту ведеться управлінням цивільної авіації ПАР. Ну і 3 роки тюрми і штраф 5 тисяч євро за несанкціонований мітинг. Такий вирок виніс єгипетський суд трьом активістам, яких визнали винними в організації акцій протестів наприкінці листопада. Їх також звинуватили у нападі на поліцейських та пошкодженні майна. Наприкінці осені тимчасовий президент Єгипту Адлі Мансур підписав закон, який вимагає отримання дозволу на проведення демонстрацій. Документ також дає право поліції розганяти несанкціоновані зібрання.
Я ростила його на засадах моралі. Він чоловік, який бореться за права людей, за свободу та соціальну справедливість. Так чому ж його засуджують? Це просто нонсенс. Бог знає, що він живе праведно.
Північна Америка потерпає від зимового штурму. У Канаді майже 500 тисяч жителів залишилися без електропостачання через крижаний дощ і сильний вітер. Найбільше постраждала провінція Онтаріо. У Торонто без електрики понад 200 тисяч людей. Паралізована також система громадського транспорту. Скасовано тисячі рейсів в аеропортах Оттави, Торонто, Монреаля і Галіфакса. Від шторму постраждали також і деякі райони США. Без світла залишилося понад 400 тисяч людей у штатах Мічиган і Нью-Йорк. Жертвами негоди вже стало щонайменше 11 людей. Ну, для гаджетів на базі Android створили додаток «Бойкот партії регіонів». Програма розповсюджується безкоштовно та містить дані про бренди і компанії, які належать представникам провладної партії. Додаток вже з'явився у веб-магазині Android Play Market. Детальніше про цю та інші події читайте на нашому сайті tvi.ua. Ну а наступний випуск дивіться вже о 15-й. Гарного вам дня!